Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Головне управління розвідки Міністерства оборони України здійснило успішну операцію зі знищення російського перехоплювача Су двадцять сім П на аеродромі Кримськ у Краснодарському краї. Знищений літак є перехоплювачем Су двадцять сім П Р Ф дев'яносто два чотириста шість, шістнадцять червоний, що належав тридцять восьмому винищувальному авіаційному полку, дислокованому на авіабазі Бельбек у Криму. У січні дві тисячі двадцять другого року цей літак брав участь у льотних навчаннях у Краснодарському краї, після чого його перевели до Кримська через зростання загрози ударів по кримських аеродромах. Су двадцять сім П – це спеціалізована версія багатоцільового винищувача Су двадцять сім, призначена для виконання завдань протиповітряної оборони. Цей тип літаків був розроблений у Радянському Союзі і не має можливості застосовувати озброєння класу повітря-земля. Серед його характерних особливостей зелені кінцівки кіля та оптико-електронна система пошуку, розташована у носовій частині літака. Нині Су двадцять сім П поступово виводяться з експлуатації у тридцять восьмому ВАП і змінюються на сучасніші моделі, зокрема Су тридцять М два. Втім, частина цих застарілих літаків усе ще використовується російськими військовими, особливо у регіонах з високою активністю бойових дій. ГУР МО України регулярно демонструє здатність завдавати точкових ударів по ключових об'єктах військової інфраструктури Р Ф, включаючи аеродроми, де базується бойова авіація. Знищення Су двадцять сім П у Кримську є черговим підтвердженням цієї ефективності. Цей випадок не є унікальним. Раніше повідомлялось, що ГУР МО здійснило підпал бойового гелікоптера Мі двадцять чотири на аеродромі Клин п'ять у Московській області. Цей об'єкт є важливою базою для тренування екіпажів та перенавчання пілотів гелікоптерів, таких як Мі двадцять чотири, Мі вісім, нові Мі вісім А М Т Ш, а також ударні Ка п'ятдесят два та Мі двадцять вісім. Через стратегічну значущість об'єктів, подібних до аеродромів у Кримську та Клин п'ять, їх використання залишається важливим для підтримання російських бойових операцій. Водночас атаки з боку ГУР МО України підривають бойову спроможність супротивника, завдаючи йому відчутних втрат у техніці та моральному стані. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.